З давен-давен Лебединська земля дуже гостинна. Вона радо приймає видатних людей України. Свій час Лебединщиною подорожував мандрівний філософ, поет, письменник, педагог Григорій Савович Сковорода. У своїх філософських діалогах Григорій Сковорода говорить, що найперше людина має пізнати себе, зрозуміти, що для неї є сродним, усвідомити, що вона є частиною чогось вищого і всеосяжного, і жити, роблячи добрі справи. Через пізнання самого себе за Сковородою людина може пізнати сутність усього сущного. Відділ культури і туризму виконавчого комітету Лебединської міської ради продовжує проєкт «Видатні люди на території Лебединської громади». І сьогоднішній випуск ми присвячуємо людині-легенді, мандрівному філософу Григорію Сковороді.
Перше за Сковороду я почув від свого діда Давида, коли йшов у перший клас. Школа шоста, ви знаєте, де була? Да, коло будинку Залізних, рядом. Так от ми дід одвів, записали, і йдемо додому. Він каже, учись, синочку, бо в цій хаті Варсавина мудрість закопана. Ну, я тоді та мудрість була, як кажуть, по тепер до лампочки. От. А слово Варсавина для мене, чи Варшавина, що сказав Варшавина, не поняв. І так я не знав, не знав, але запомнився. І вже як учився в технікумі, як учив Сковороду, я знав, що він Варсава, син Сави, Варс... по латині Варшава. Оце я тоді вперше вчив про Сковороду. Ну, я знаю так, що коли я е, Залєцьких розбирав, я знайшов у архіві, в Ленінградському архіві знайшов документ про перебування, про опис перебування Федора Залєцького в Лебедині і у, як він навчався Сковородою у Києві.
у Могилянці. Цікаві спогади, ну там такі вони більш на релігійну тему, тоді у нас було неприйнятно на цю тему говорити. Так от, от він то описує все прекрасно. От, його зв'язки з Сковороди, з ким він там був, це із слів самого Федора Залєського. Який був Федорівський рід, великий рід. Коли я шукав вже, вже Залєський шукав по Шевченкові, я не, не, не знайшов прізвищ глибше, ніж Федора, і його братів знайшов, але рід був великий, через те, що згадувалося, бив брата, бив дядька, тому що таке. Рід великий. І взагалі тоді дітей було в сім'ях не так, як тепер. От.
Ми знаходимося біля будинку, який раніше належав до маєтку Федора Залеського. Федір Залеський в свій час навчався разом з Григорієм Сковородою у Києво-Могилянській академії, і вони товаришували все життя. В свій час Федір Залеський часто приймав Григорія Савича в гостях, між ними все життя зберігались дружні стосунки, і Григорій Савич Сковорода завжди з радістю відвідував Лебедин. Федір Залеський зберігав рукописи і листи свого знаменитого товариша. Коли він помирав, всі рукописи із своїм майном він заповів своєму синові. Його онук Михайло Заліський в цьому будинку пізніше прийматиме Тараса Григоровича Шевченка. І, зокрема, буде згадувати про відвідування Лебедина Григорієм Савичем Сковородою.
Про життя Григорія Савича Сковороди написані сотні наукових праць, а його мандри вже давно стали предметом оповідань та легенд. І частина з цих легенд пов'язані з містом Лебедин і навколишніми його селами, де у Сковороди було багато друзів та учнів. В Лебедині жив однокурсник Григорія Сковороди по Києво-Могилянській академії Федір Залеський, у якого часто та подовгу гостював Григорій Сковорода. Також звідси було багато його учнів, зокрема Василь Іваницький з Лебедина, Іван Андрієвський із села Азак. В Рябушках жив Іван, Іван Іванович Красовський, син Івана Тимофійовича Красовського, козацький сотнику якого майже рік гостював Григорій Сковорода у тисяча сімсот вісімдесят другому році. Про ці гостини Сковороди в Рябушках спогади.
Сьогодні про ті далекі часи залишилися лише спогади, поодинокі меморіальні дошки та кілька експонатів у колекції художнього музею. Серед цих експонатів живописна робота «Поміщицький дворик» художника німецького походження Цеге фон Мантойфеля. На своїй роботі Мантойфель зобразив садибу поміщиків Залеських, у якій от саме гостював Григорій Сковорода.
Трисотрічний ювілей великого українського філософа, поета, просвітителя Григорія Савовича Сковороди припав на складні часи в історії нашої країни. Тому його вислів набув особливого пророчого значення. Сковорода залишив нащадкам феноменальну духовну педагогічну спадщину, яка і нині не втрачає своєї актуальності.
Сьогодні в цей нелегкий час для України ми святкуємо трьохсотріччя Григорія Савича Сковороди. Дуже приємно усвідомлювати, що наші рябушки можуть пишатися тим, що на території нашого округу, на території нашої чарівної мальовничої землі були присутні різні художники, письменники. Одним із них був Сковорода, який тривалий час знаходився у поміщика Красовського. Ми розуміємо, що світогляд, філософія Сковороди дуже актуальна і на сьогодні. І нашим нащадкам, нам потрібно все це зберігати і пам'ятати.
Значить, Красовський, Красовський – це українські е, козацькі старшини. От, щоб не збрехати, він був хорунжий у козацькому війську, Красовський. От. А церкву в Рябушках дерев'яну вони збудували, вона була поряд з цією церквою. От, от де зараз дуби, оце там, там, отам, де, де дуби, отам була стара церква.
Де Сковорода любив ходити, де
Там ми зараз кажемо, що любив ходити. Він тоді не любив, а ходив, де, де міг ходити. У нас Петро під дубом щось сидів у Михайлівці. Леся Українка отут співала. Це таке. Значить, одним словом, цей рід був великий, теж Красовських, знаний і військовий рід. І навіть Красовські пізніші, і в тих, що жив Сковорода, і пізніші, це все військові. І от там, коли у Москві показують Залєських, Красовських, які виступають проти України, так що мені щось це згадується.
Сьогодні ми знаходимося в стінах шкільного музею Рябушківського закладу освітнього. І в нашому шкільному музеї з нагоди трьохсотріччя народження Григорія Савича Сковороди зберігається інформація про його перебування на території Рябушківського старостату. Наш мандрівний філософ перебував на території Рябушківського старостату саме у родини Красовських на гостині.
Григорій Савич Сковорода – український філософ, письменник, поет. Він народився на території Гетьманщини. Велика частина його життя була пов'язана із Слобожанщиною. Під час своїх мандрівок Григорій Савич Сковорода побував в одному з наймальовничіших країв Слобожанщини, нашій рідній Лебединщині. Він гостював у, Крас... у Івана і Андрія Красовських, які, в яких він викладав під час їхнього навчання в Харківському колегіумі. Ця мальовнича земля, вона пам'ятає його кроки, коли він ходив по, по Рябущанській землі. Ці мальовничі дуби, вони, мабуть, теж могли б розповісти про те, як він перебував у цьому краї. Також учнями Григорія Савича Сковороди були уродженці Лебедина і міста, не, не міста, а містечка Азак.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося у храмі Різдва пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Ці зйомки проводяться в зв'язку з трьохсотліттям народження поета, філософа Григорія Савовича Сковороди. Певний час, коли на цьому місці був дерев'яний храм, побудований поміщиком Красовським Іваном Тимофійовичем, часто на цих місцях у нашому селі у Рябушки, а саме у Дубровій алеї, яка знаходиться за нашим храмом, перебував Григорій Савович Сковорода. Тут він написав багато своїх поем, можливо, і філософських яких творів. Грав на флейті, наскільки відомо за повідомленнями жителів нашого села. І тому наше село Рябушки пишається, що дійсно такий геній українського народу, філософ, просвітитель, відвідував саме наше село Рябушки, він його шанував, пошановував. І тому ми дуже пишаємося і дуже горді, що ми маємо можливість дійсно з гордістю відзначити трьохсотліття від дня народження Григорійовича Савича Сковороди. Спаси вас, Господи. Амінь.
Григорій Савович був містичною особистістю. За переказами, він знав день своєї смерті і помер у мирі із самим собою дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Пан Іванівка, а тепер Сковородинівка Харківської області. На своїй могилі Сковорода заповів написати слова, які тепер знають усі: «Світ ловив мене та не спіймав».